Якщо кинути цю плитку на підлогу, вона розіб'ється?
Плитка не розіб'ється. Ми таку плитку кидали вже і не раз. Плитка у нас вся качественна.
А можете кинути зараз?
Може кинути зараз.
А ну давайте зараз кидайте.
Зараз я дістану плитку, ми її кинемо.
Давайте, смотрите. 3, 2, 1. Сейчас Виталий будет кидать плитку.
Зараз ми дістанемо.
1200 на 600. Скільки коштує у вас перший сорт такої плитки?
650-750 гривень.
Все, дивіться, як це виглядає. Плитка надійна, якісна і не б'ється. Тому кому потрібно, Вишневе.
Київська 27.
Що ви можете запропонувати взагалі з цих плиток?
Є глянець полірована, шикарніша розкраска. 750-850 гривень, шикарніша розкраска. І третій сорт 350.
А скажіть, будь ласка, глянець, він на підлогу кладеться?
А як же? Це керамограніт, це глянцева плитка для підлоги. Вона йде як для підлоги, так і для стін.
Тобто вся плитка у вас і для підлоги, і для стін.
Основна маса так, це все граніт.
А в чому відмінність іменно, яка тільки на стіни йде?
На стіни йде тільки керамічна плитка. Керамічна плитка, вона на основі кераміки.
А, керамічна.
Вона для підлоги не йде.
Тому кому потрібна плитка, ламінат, кварцвініл, клінкерна плитка. Звертайтеся за номером телефона під цим відео.
Будівельні матеріали.
Вишнева, Київська, 27.